Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Дорогі мої, читаючи оці уривки Євангелія, який раз ми переконуємося, що хоч учні були близько до Ісуса, не знали все-таки, хто Він є насправді. Хоч спілкувалися з Ним, бачили Його чудесні дії. Бачимо, дорогі мої, що навіть Іван Хреститель, який, здавалось би, з неба чув голос на, на ріці Йордан, то син мій улюблений, його слухайте, послав своїх учнів, щоби могли запитати, а хто він? Чи він є той, кого чекають, чи, може, має прийти хтось інший? І тому оці учні Іванові потім вже стали, спілкуючись з Ісусом, першими учнями Ісуса. І він довідується, що Іван вже на той час був арештований. Уявіть собі, сидить десь там в якійсь такій тюрмі, темниці, викопаній в землі, бо то Палестина, то не так, як в нас цивілізовано є тепер тюрми, це було все примітивно. І чекає свого суду, чекає своєї смерті. Це досить складно сьогодні нам про це говорити, думати, уявляти. І можемо думати, що може страх Івана огортав або що-небудь інше, навпаки, дорогі мої. Він ще тим більше кріпився оцим вироком, бо, чекаючи смерті, він утвердився, дорогі мої, за що віддає своє життя. І тому Ісус посилає їх знову до Івана і каже: ідіть і сповістіть. Сліпі прозрівають, а це були одні з перших чудес Його. Криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують. І найбільше, дорогі мої, мертві воскрешають. Ви уявляєте собі, що то було для людей бачити, дорогі мої, такі чудесні дії. Це все діяло. І тому Ісус говорив до народу про Івана відкрито. Люди казали, то пророк, бо було хрещення від Івана, він пророкував. Але Ісус говорить, це більше, чим пророк, що на землі народжений жінкою, Іван є найбільших серед всіх праведників, які на землі родилися. Бачите, як оцінює, як відкриває перед людьми, хто такий Іван є Хреститель. Він був тим, дорогі мої, хто приготовив людей, аби прийняли, аби зустріли Господа нашого Ісуса Христа. Це вражає. І одночасно, дорогі мої, Він несе оцю смерть, як першу, можна би таку сказати, кров Старого Завіту і першу кров Нового Завіту. Це не могли, дорогі мої, йому вибачити, пропустити книжники і фарисеї, оці священнослужителі Єрусалимського храму. Якщо Іван Хреститель питався, спитайтеся, хто він. Якщо, дорогі мої учні були з Ісусом, дивилися, бачили, чули і не знали, хто Він, то уявіть собі, дорогі брати і сестри, ми, ті, які тільки читаємо про ці події, читаємо про ці часи, віруємо, і кому вдається вірити по-справжньому, це, дорогі, можна би сказати, є щастя, коли оці Слово Боже сприймаємо глибоко до серця на свою віру. Сьогодні Свята Церква так само обходить пам'ять Якова, брата Господнього, так називається, бо він походив з Клеопової родини, мама його називалася Марія, а вона була сестрою, родичкою, вірніше, Пречистої Діви Марії. Дорогі мої, як знаєте, Яків був Поставлений першим єрусалимським єпископом і керував отою церквою, яка зароджувалася тільки, дорогі, двадцять вісім років. На відміну від інших апостолів, які розійшлися голосити в різній місцевості Слово Боже, Яків ніколи не полишав, дорогі мої, Єрусалим. І тому, ведучи таке праведне життя, таке святе життя, про нього можна сказати, як про Івана Хрестителя, який ніколи не з'їв страв, який ніколи, дорогі брати і сестри, не випив вина, який не, тіло якого зазвичай в іудеїв ніколи не було намащене оливою, таке строге вів він життя, тим пригорнув і привернув до себе оцю першу Єрусалимську громаду. Саме слово ж, яке, яке він голосив, дорогі мої, були дуже важливим ті, хто його слухав. Ну і повстало питання, переходили оці перші язичники, погани дорогі, і, і ставали християнами. Але в перші часи вони не могли так просто зріктися обрізання Мойсеєвого. І тому приймали обрізання і приймали хрещення від Івана. Все це так запутувало. Апостоли хотіли якось це перемінити, перевчити, щоб вони вже потрохи від, виходили від минулого. Можна би сказати про Якова, він був дуже рівноваженим таким. Він казав, що на тих, хто переходить, хто дістав обрізання, але переходить, дорогі брати і сестри, стає християнином, треба бути для них розуміючим, не картати їх, приймати і просто навчати. Бачите, як мудро поступав святий Яків. І тому його проповіді були такі дуже впливові, люди його радо слухали. Книжники і фарисеї думали, як би його вбити. Але то люди, не так було просто. І одного разу, дорогі мої, на саму Пасху, коли в Єрусалимі зібралося дуже багато людей з різних околиць, знайшлися такі підступні люди, які прийшли до е, Якова і сказали: вийди на балкон храму і скажи до того народу своє слово, що ти хочеш сказати про Ісуса.
І коли Яків вийшов дійсно на той балкон, дорогі, став говорити, і коли він сказав, що Ісус сидить праворуч, праворуч Отця Небесного, що Він є Син Божий, ті, що були поруч з Яковом, книжники фарисеї, не могли то чути. І знайшлися серед них такі смілі, дорогі мої, які просто з висоти отого балкону скинули Якова донизу. Впавши з такої висоти, тіло його поломане. Але на низу так само вже чекали інші з, з каменями в руках, які його бажали закаменувати. З такими дрюками в руках, дорогі мої. І навіть їхній юдейський священник став зупиняти, що ви робите? Ви вбиваєте праведну людину, яка тільки що за вас молилася. І навіть, дорогі мої, такі немічні, ослаблені, вмираючі, Яків підняв руки догори і, можна сказати, повторив слова Ісуса при смерті. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. І один із тих там присутніх по голові, дорогі мої, вдарив святого Якова. Отак закінчилося життя того першого єрусалимського єпископа, дорогі брати і сестри, Якова. Спочатку його мощі знаходилися в Єрусалимі, потім в Царгороді, бо так е, ситуація християн мінялася, а потім були перенесені до Риму, і сьогодні мощі святого Якова знаходяться, дорогі мої, у храмі дванадцяти, напевно, це і базиліка, дванадцяти апостолів Христових. Дорогі брати і сестри, як бачимо, читаючи оце життя, стараємося уявити собі все це так по-живому, ми бачимо, як тим, хто вірив в Христа, і колись, і тепер, все це давалося дуже складно. Все це давалося, дорогі мої, з одного боку з любов'ю, а з другого боку з тими великими випробуваннями і терпіннями. Молімося, дорогі мої, щоби ми, хоч сьогодні ми є на службі Божій Івана Златоустого, але хочу вам сказати, що, власне, апостол Яків написав першу службу Божу, яка так і називалася Якова.
Вона була дуже довга. Я мав за щастя десь декілька разів брати участь в такій службі Божій Якова. Не знаю, вона так не служиться, напевно, десь тут у храмах Львова, не чую про це. Але, дорогі мої, власне, вона була дуже скорочена, і тому появилася спочатку служба Божа Василія Великого, а потім появилася служба Божа Івана Златоустого, яку ми щоденно з вами відправляємо. Тому, дорогі мої, за молитвами святого Іва, Якова, нехай Господь покріпить і в нас вдумати, вдумуватися в літургію, любити літургію і все спішити на літургію. Амінь. Слава Ісусу Христу!